Доброго дня, компанія Вест. До вашої уваги тракторець Iseki Land Leader 287, трьохциліндровий, 4х4 на 28 кінських сил, механічна коробка передач 4 вперед, 4 назад на 4 діапазони, гідропідсилювач керма, як бачите, є реверс, напрацювання 597 мотогодин, передня резина 7х16, задня 11,2 на 24, трьохточка, нівелір, є наявний форкоп. Ось так виглядає тракторець. Джойстик керування куном, піднімає, опускає, все працює. Висота піднімання 2,20, максимальна навантаженість 300 кг. Також є блокування диференціалом. Тракторець 91-го року випуску в хорошому стані, фільтра масла замінені. Якщо вас зацікавив, телефонуйте за номером, що на відео, дізнавайтеся про наявність, а також деталі.